Наступним кроком ми хотіли би е, запропонувати провести так названий форум промисловців в Україні, е, де випрацювати різні пропозиції, почути від влади і почути від підприємців, від промисловості, е, знайти дотики якраз зусиль і надати можливість людям, які на сьогоднішній день потерпають від безробіття, простіше, без житла, дуже швидко реалізувати свої конституційні права на роботу і на житло. Їх лишили цих конституційних прав на сьогоднішній день і не, не знаємо, в якій мірі, в який часовий вимір вони зможуть вирішити свої, свої, захистити свої ці права. От дуже швидко, так скажемо, ми сьогодні озвучили ці проблеми, які сьогодні стоять, і шляхи вирішення цих проблем. Конгрес не просто організація, яка поки що вона не юридична. Поки що ми говоримо про те, що це об'єднання громадських організацій і громадських активістів. Але з певною мірою е- ми хотіли би дистанціюватися від політичних процесів, які на сьогоднішній день е- загострюються до виборів. Ми, е- ну, скажімо, активізуємо свою роботу е- після, ну, скажімо, парламентсько-виборчий процес, після парламентсько-виборчого процесу і е- вже запропонуємо певний перелік заходів, кроків щодо вирішення цих проблем, які на сьогоднішній день ви почули. Оце для нас дуже важливо. Якщо є питання у журналістів до нас, будь ласка, ми готові на сьогодні зараз дуже швидко відповісти на, на ці всі.